Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Це коротеньке відео я створила на основі раніше знятих вже відео, але з різних причин не опублікованих. Це ось ми ще на початку квітня обробляли дерева, на цей раз брунькою, хоча на той час вже кущі вже почали розпускатися. Це все було ще до морозів. Обробили і виноград. Це вже була третя обробка. Перед цим ми обробляли мідним купоросом перший раз, потім бордоською сумішю і тепер брунькою. Ось тут ще яскраво світить сонце. Горличка прилетіла на шовковицю. Горобці весело співають, курочки гріються, вигрівають пір'ячко на теплому сонці. І ось так вже розпустилося листя на бузку.
Що, крижовник бризкать, ні?
А це ось ще трохи відео з обробки дерев.
Хорошо.
Ось такий вже часничок. Півничок біжить по своїх справах. А це у нас замок на калітці, тій, що в садок. Ну і кому гарно живеться в любу пору року, особливо взимку. Це котам. А в нас ось такий двохярусний котик.
Міркуваннями.
Поки котики гріються на лежанці, я смажу на газові
А на світі ніколи не
Ну, вечеряють, але
картопельку на вечерю
і не журналістом.
Я зрозумів. Вражений вашою
на фоні серіалу «Дрон».
Я вдячна вам за допомогу.
На все добре.
Гарного вечора.
До завтра.
Ось така крупними скибочками. Смачна вечеря.
А я нам пиріжків на вечерю купив, ще гарячих, з картоплею, з капустою, цибулею.
Ми в ресторан поїмо, як нормальні люди.
Та не хочу в ресторан, я собі пиріжків купив, і дрону смаколиків взяв.
А наша Даночка на сонечку вигрівається. Вже під вечір набігли хмари, і вже через короткий день на завтра вже випав сніг. Ось така мінлива погода у квітні. Дякую за перегляд. Бажаю всім тепла в душі, всього найкращого. І до наступних відео.